Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: остерігайтеся книжників, що люблять ходити собі в довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження в синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовиць, і довго моляться на показ, вони матимуть тяжкий засуд. І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидав гроші у скарбоню. Чимало заможних кидало багато. І ось прийшла одна вдовиця, вкинула дві лепти, тобто кодран. Прикликавши своїх учнів, сказав їм: істинно кажу вам, що та вбога вдовиця кинула більше від усіх, як і кидали у скарбоню. Усі бо кидали зі свого зайвого, вона зо свого убоства вкинула все, що мала, увесь її прожиток.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його.
Та вбога вдовиця кинула більше від усіх. Коли ми вслухаємося в слова уважніше, то немов би виникає протиріч. В Бога вдовиця бідна кинула більше за усіх. Та, яка була, та, яка мала мало, пожертвувала найбільше. Якось воно не до кінця. В нашому людському житті воно так не йде. Ми от бачимо, люди щось жертвують на церкву чи на інші потреби. Ми бачимо, хтось більше, хтось найбільше, хтось особливо. А тут Господь каже про щось цілковито інше. Що хтось, хто бідний, хто в людських очах здавався, да, здавалося б, дав найменше, дуже мало, в очах Божих це було дуже багато. Що Господь хоче сказати для нас? І Він хоче сказати дуже важливу річ, що кожен з нас може зробити щось багато. Проблема нас, яку вкладає нам диявол, а що я можу зробити, а що від мене залежить, а на що я можу повпливати.
Бог не потребує від мене чогось більшого, лише того, що я можу зробити. Бог очікує, щоб я дав йому своє життя, спроможності, таланти, ті, які Він знає, Він мені дав. Ми завжди дивимося на когось, когось осуджуємо, завидуємо чи критикуємо, завжди от хтось щось. Лишім всіх спокої, кожен за себе відповість перед Богом, і кожного Бог судити буде по-своєму. І ми не знаємо серця людини. Ми не бачимо об'єктивну людину. Придивімося до себе, що я здатний, здатна зробити, що я можу робити, що я спосібний, спосібна зробити. Погляньте, скільки ми часу, зусиль, уваги приділяємо іншим, дивимося, які вони, хто вони, що вони, як вони. І це щось дає? Нічого. Ми мало, замало займаємося собою. Тому це хоче нам Господь сказати в цій притчі про цю бідну вдовицю, яка кинула дві лепти. Що вона зробила дуже багато. Чому? Бо зробила все, що могла, що від неї залежало, що вона була спроможна. Бог хоче, щоб ми також робили, що від нас спроможно. Саме цього від мене Бог очікує. Не більше, не менше. Тому погляньмо на своє життя і подивімося, як багато відносно себе, не відносно інших, але відносно себе, ми здатні і можемо зробити. Амінь.